Шановні друзі, добрий день. Я сьогодні хочу зробити таку невелику відеопрезентацію, як можна зробити календарний план буквально за 2 хвилини. Зрозуміло, що я буду довше показувати, але час дуже-дуже-дуже швидко можна зробити такий план. І так, я попробуємо зараз зайти на конкретного вчителя. Давайте зайдемо на заклади освіти. Ну, наприклад, візьмемо Миколаївську область. У нас є в Миколаївській області різні райони. Давайте Доманівський район і візьмемо, зайдемо на Доманівський ліцей. Так, я зайду на вчителів-предметників, зразу от сфільтрую і виберу одного вчителя. І на прикладі вчителя вже <clears throat> покажу план минулого року і попробуємо зробити один календарний план на цей рік. Значить, ну, давайте візьмемо, у нас Подойма Тетяна Анатоліївна є, заключаю профіль і заходжу на її профіль. Зрозуміло, що в неї під профілем є і адміністрація, і вчитель, і класний керівник. Нам треба активувати вчителя-предметника. Активую вчителя-предметника, повертаюсь і заходжу як вчитель-предметник. І так я покажу вже, спочатку покажу план, уже готовий план, який в неї був у минулому році. І попробуємо зробити один ще, я знаю, вони ще працюють на тимчасовому тимчасовий розклад у них ще, тому ще план, календарний план вона ще не зробила, тому ми візьмемо якийсь один клас, один предмет і попробуємо зробити. І так, давайте подивимося в минулому році, як виглядають плани. Ну, тут минулий рік це 24-25, я включаю перший семестр, наприклад. От, і заходжу на сторінку. От у неї вона, бачите, викладала українську мову і українську літературу. В українській мові в неї є 7 А клас мова, 9 Б клас мова і 7 А клас мова. Ну, от, наприклад, давайте подивимося 7 А клас, подивимося, як виглядає в неї, бачите, йдуть теми. Кожна тема складається із уроків, тобто є уроки. І програма календарний план зробила автоматично, бачите. Ну і як виглядає цей план, я зараз покажу. Ми отримуємо автоматично зразу і титульну сторінку. Ми можемо побачити титульну сторінку. Зараз я відкрию титульну сторінку. От в титульній сторінці ви бачите календарний план. І всі предмети перераховуються на перший семестр, 24 успіх. І вчитель-предметник Подойма Тетяна Анатоліївна. Закриваємо титульну сторінку, йдемо на календарний план сам по цьому предмету, як він виглядає. От календарний план. Ну, ви бачите, є навчальний предмет, українська мова, 7 клас, вчитель-предметник Подойма, перший семестр. Ось теми уроків ідуть. Ну, основний зміст не обов'язково записувати, але якщо є бажання, можна записати, бачите. І далі, ви бачите, є вже дата виконання, тобто повністю, і який урок. Бачите, ви зараз на першому уроці, І завершується там у нас 25.12.24 року завершується календарний план. Можна писати і тип уроку, і форму уроку, ну в даному випадку вона не писала, і це не обов'язково, але деякі вчителі використовують і цю форму типу уроку, і виду уроку. Отак виглядає календарний план. Крім того, можна отримати на кожний тиждень графічний аналіз. Ну, от, наприклад, я беру, бачите, по тижнях іде календарний. І от як виглядає аналіз. От перший семестр, дивіться, з 9.9 по 14.9, один тиждень. От у її предмети йдуть, українська мова, українська література, ось її класи. І ми бачимо на понеділок нагрузка, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Всього, бачите, всього по класу. Тут 3 години, тут 2, 3 години, 2, 2, 2, всього 14 годин на тиждень. І, бачите, дуже зручно, що на одному листочку будуть і ці всі теми, які будуть на цей тиждень. Тобто, бачите, ми робимо календарний план, а отримаємо три документи. Це титульну сторінку для всіх календарних планів, щоб мог підписати, затвердити, погодити заступники, затвердити директор, якщо це прийнято у закладі. Зробити графічний такий аналіз на будь-який тиждень. І кожен раз, коли перед тижнем можна завжди розпечатати, який тиждень вам треба уроки, ви бачите, і зразу видно. Кольорами зразу показується, видно, бачите, кожний урок, якщо це якась іде українська мова 7 А клас, бачите, таким-то кольором, і по кольорах теж видно, яка нагрузка і так далі. Значить, як тепер давайте попробуємо, якщо вам зацікавив я, щоб зробити за 2-3 хвилини такі, бачите, титульну сторінку, календарний план і ще й графічний такий аналіз, я покажу, як це можна зробити. Якщо це вам не цікаво, ви будете далі використовувати, ну, традиційно беруть готові вже, тільки розставляють дати календарні плани, будь ласка, робіть, ніхто не претендуємо, але повірте мені, хто хоч раз зробить, той буде використовувати наш сервіс і використовувати для того, щоб швидше зробити і зразу таки отримати календарні плани. І так, давайте зайдемо зараз на конкретну графічну сітку, попробуємо зробити вже графічну сітку на вже 25-26 рік. Значить, бачите, тут є план, але у нас є спеціальні кнопочки, де ми можемо зробити цю отаку графічну сітку. Для того, щоб графічну сітку зробити, дивіться, тут, де я включив план, я можу загружати демонстраційний, але я хочу показати вам з самого початку з нуля, як можна зробити. Тобто я можу написати тут навчальні предмети. Так, англійська в мене, українську розкладку роблю. Навчальні предмети.
Є. Зберігаю навчальні предмети. І пам'ятаєте, навчальні предмети — це вчитель українська мова, українська література. Тобто я включаю плюсик і отут пишу українська мова. Зберігаю. І українська література. Щоб була не українська література, я знову піднімаюся вище і знову пишу українська література. Аналогічно кожний вчитель-предметник повинен занести сюди свої предмети, тобто або математика, або алгебра, геометрія, біологія, хімія і так далі. І далі дивіться, в яких класах я викладаю. Українська мова, оскільки я викладав у 10 класах, я буду викладати в 11 класі вже. І включаю плюсик. І отут пишу 11 А клас. Українська література, в яких класах викладаю? Ну, наприклад, 10 А клас. Якщо в мене є паралелі, а я по паралелях, то зрозуміло, що буде в мене українська мова буде 11 Б клас. Українська література теж, наприклад, буде 10 Б клас. Це Б клас. Це є графічна сітка. Я її можу зберегти, щоб в наступному році не використати. Ну, зрозуміло, якщо класи поміняються, я можу зробити. Другий крок, який потрібно зробити, щоб був календарний план, я включаю моделювання, йду на проекти. Ну, от давайте візьмемо, наприклад, візьмемо 10, для 10 А класу, зробимо календарний план. Я включаю 10 клас. І от у мене українська література. От у мене, дивіться, скільки різних є в мене варіантів модельних програм. От, наприклад, я буду брати, ну, любий, але дивіться, тут різні вони, всі різні. Всі різні. Бачите, всі різні.
Тому я давайте попробуємо на прикладі. Візьмемо якийсь один. От я беру моновську програму. Бачите, 10-й у мене клас. От у мене відкрилися мої розділи. Ось у мене уроки. І зрозуміло, щоб мені робити план, бачите, я можу сюди є функція додавати, вилучати, можу додати уроки, можу змінювати тему і так далі. Це все буде робитися під мої тактичні задачі по моєму класу. У даному разі тактичні задачі ще класний керівник не зробив, тому якраз на цей клас, на 10 клас, бачите, не прийшли. Але якщо хто не проводить комплексну діагностику, то можна робити календарні плани і без тактичних задач. Зрозуміло, що з тактичними задачами буде більш ефективніший цей календарний план. І так, якщо я нічого не міняю тут, я обов'язково тільки замість букви «Й» поставлю клас. Тобто я включаю цілепокладання і замість букви «Й» поставлю 10 А клас. Витираю, що це програма МОН, бо вона вже моя модельна програма, тому я своє прізвище, ім'я по батькові заношу. Значить, Підойма Тетяна Анатоліївна. Є. Все, щоб це все збереглося в мене, бачите, тут є у мене пояснювальна записка, мета, завдання. Я теж, це вордовські документи, я теж можу міняти. Тут програма показує кількість годин, 71 година вже є. І якщо мені треба буде менше, зменшити, мені треба буде зайти під моделювання, зробити 70, наприклад, і оновити. Тобто я оновив. Так, все, в мене це вже є. Тепер можу повернутися. І оскільки в мене і Б клас, я попробую зробити і Б клас. Значить, знову ж я заходжу на 10 клас. Можу брати цю програму, можу іншу програму брати. Дивіться, може, мені більше підходить для 10 Б інша програма. Знов я включаю цілепокладання. Беру, пишу Подойма Тетяна Анатоліївна. Беру вже 10 Б клас. Тут можна витерти, що профільний рівень, можна залишати. Тут, бачите, теж є скільки годин, знову ж є пояснення записка, все. Ну, от бачите, це зробили сюжетну лінію. Якщо мені треба міняти сюжетну лінію, наприклад, свої уроки, я все роблю тут, бо в плануванні я буду тільки робити план. Тобто спочатку створюється модельна програма власна, я можу тут міняти розділи, міняти теми уроків, міняти зміст по темах уроків. Тобто, бачите, якщо я включаю, то я можу тут зміст міняти.
Бачите, в мене Нечуй Левицький, ось основний зміст. Я можу, це вордовський документ, я можу тут все поміняти. Бачите, все можу міняти, можу тему міняти. Тобто це називається. Далі, якщо це я все зробив, то я можу, щоб в наступному році в мене була готова вже модельна моя програма, я відправлю на експертизу. Тобто воно мені прийде на експертизу. Якщо я побачу, що все зроблено правильно, я його прикріплю і в наступному році його можна вже використати. Але використати не тільки ви використати, а система відкрита, і інші вчителі можуть відкрити вашу програму і взяти за основу. І на її вже основі зробити свою модельну програму. Таким чином, бачите, йде проєктування змісту і проєктування календарного плану під конкретні ваші задачі особистого розвитку дітей, індивідуальні, групові, колективні. І йдемо на планування. Тепер дивіться, як легко планування. Якщо все готове у вас вже буде, то тут взагалі одна хвилина залишається роботи. Ну, дивіться, я беру перший семестр, беру 10 А клас, і от мені треба спроєктувати мій 10 А клас, мою програму на графсітку. От тут, де ми робили графсітку, мені треба включити цю графсітку. Ось вона в мене на екрані є графсітка. Включаю графсітку. От українська в мене література, ось 10 А клас. 10 А клас. Тут дуже треба уважно дивитися. Якщо я роблю 10 А клас українська література, то українську літературу я повинен і відмітити. Окей. Програма показує, що вона прив'язала вже вам до графсітки. І тепер я беру, включаю розділи. От перший розділ включив і проєктую на поле. Спроєктував. Другий розділ включив, проєктую на поле. Третій розділ включив, проєктую на поле. Зверніть увагу, тут у мене вже видно зверху, скільки я вже спроєктував уже тем. Дивіться, 20 тем. Ну, мені ще мало, тоді я беру ще третю. Ще третій розділ, проєктую. От уже в мене 32. Ну, 32 може достатньо, якщо буде недостатньо, я ще добавлю. Включаю розклад. Ну і, наприклад, по розкладу у мене у вівторок у мене третій урок, а в четвер у мене п'ятий урок. Повторяю алгоритм на другий тиждень, бо може бути інший алгоритм. Закриваю і включаю календаризувати. Тобто програма зробила мені календарний план автоматично. Дивлюсь, чи мені вистачає цих, чи може ще мені розділ треба брати. Ну, дивіться, 25.12 якраз завершується перший семестр у мене.
От, і вже автоматично програма всі інші три розділи підуть вже на другий семестр. В тому випадку, якби, наприклад, був би перебор, було б 0, ми вилучили б одну тему, вона автоматично пішла б на другий семестр, і ми почали другий семестр вже із тою темою, яку тут вилучили. Вона нікуди не вилучається, вона йде на другий семестр. І знову ж дивіться, якщо ми зробили план, то я можу включити друк і от уже календарний план роздрукувати. Ну, дивіться, тепер навчальний предмет літератури 10 клас, вчитель-предметник такий-то, директор, тут можна затверджувати дату затвердження, ставити затвердження. І от готовий вам календарний план, бачите. Тут уже з основним змістом я вчитель і готовий календарний план. Також я можу зробити тут на будь-який тиждень. Понятно, що оскільки ми ще тільки зробили один, для того, щоб було видно, як ми другий робимо. Ну, наприклад, дивіться, включаю знову українську мову, знову включаю, ще раз повторю, це вже другий календарний план я роблю, програмування графічної сітки. Дивлюся, вже це мова в мене, тому, бачите, включаю мову. Дивлюсь, 10 клас, у мене 11 класи. Ну, можна зробити, бачите, тут вже 11 клас. Тому треба було робити мову не по 10-му. Дивіться, я можу зараз швиденько зробити. Якщо я помилився, я можу це дуже швидко виправити. Так, тобто в мене мова 10 клас, а в мене 11. Я можу вилучити тут, взяти, відкрити 11 клас, взяти українська мова. От українська мова, у мене профільний клас, от у мене є профільний, я знову беру сюди. І це в мене вже другий мій проєкт буде, тут перший, а це другий проєкт буде. Я беру, ставлю, що це другий мій проєкт буде. Знову пишу прізвище, ім'я по батькові. Це в мене 10 буде, 11 буде клас А. Змінив я, оновив. І йду знов на календарне планування. Тобто на планування включаю 25-26, включаю перший семестр, включаю 11 клас тепер, українська мова. І знову ж дивіться, тепер роблю графсітку, проєктую на графсітку. Графсітка, навчальний предмет, українська мова, 11 А клас. Прикріпив я. Знову, бачите, все прикріплено, програма показує. Знову беру перший розділ, проєктую, другий розділ проєктую, третій розділ проєктую, четвертий розділ проєктую. От у мене вже 56, понятно, вже буде перебор. А може і не буде, мабуть, 3 урока тут, я не пам'ятаю по розкладу, якщо 3, тоді не буде перебору. І включаю розклад. Ну, тут у мене, наприклад, вівторок у мене четвертий урок, четвер у мене третій урок, і п'ятниця у мене Хай буде перший урок. Повторяю алгоритм на перший тиждень, на другий тиждень, закриваю і включаю календарний план. Дивимося, що у нас вийшло по цьому алгоритму, коли закінчується. Ну, ви бачите, 26.12 ми закінчили по цьому алгоритму, бачите, йде перебор. Тобто оці всі теми, вони підуть уже на другий семестр. Я беру знизу, відмічаю синеньким і вилучити. Вони не вилучаються, вони йдуть на другий семестр, ці теми. Вилучаю, вилучаю. Спеціально зроблено так, щоб не помилитися, по одному треба вилучати, бо можна вилучити буде і вже 26-го. Так, і останнє, все. Готовий календарний план. Все, я вже дивлюся тепер календарний план. Так, все, є, бачите, готовий календарний план, 11 клас, вчитель такий-то, і от уже готовий план. І от тепер я можу подивитися і графічний аналіз на будь-який тиждень. От будь-який тиждень я беру графічний аналіз. От дивіться, у мене вже, бачите, по 11 класу у мене 3 було урока на тиждень, а 10 А клас українська література 2 урока. Тобто в мене йдуть, тут у мене вже 3 години, тут 2 години. Бачите, всього вже 5 годин. Ну і так далі. Якщо я зроблю собі календарний план, у мене буде повністю. І от мої теми йдуть. Тому, бачите, дуже так швидко можна зробити, я б більше довше розповідав, чим робити. От хто бажає, щоб я вам допоміг, будь ласка, телефонуйте, я вам дам логін, пароль ваш як вчителя-предметника, от, зареєструю вас як вчителя-предметника, і ви зможете робити на нашому сервісі календарні всі плани. Значить, всього доброго вам і до побачення. Нагадаю, телефон свій ще раз, мій телефон 066 24 161, і можна зайти на наш сайт, а сайт називається universalonline.org, і вислати мені бланк на реєстрацію, і я вас зареєструю, і ви зможете робити календарні такі плани. Так, всього доброго вам, щасливо вам.